Ви задумувались, чому нам постійно показують новини про літаки F шістнадцять від самого початку повномасштабного вторгнення? Пояснення вас здивує, і я навіть не очікував, що знайду цьому стільки підтверджень. Жоден вид озброєння не удостоївся такої уваги – ні ер ес зе ве «Хаймарс», ні зе ер ка «Патріот», ні танки «Абрамс» чи «Леопард». Так, літаки нам дуже потрібні, але новин про них було неадекватно багато. Це при тому, що перші літаки F шістнадцять з'явились в Україні через два з половиною роки після початку їх згадування, набагато пізніше, ніж інші види озброєння. Мені це видалось підозрілим, і я вирішив перечитати новини з лютого дві тисячі двадцять другого року, щоб знайти в них якусь закономірність. І от що я побачив. У цих новинах є дві лінії. Перша – спекулятивна, яка постійно бачить у небі України літаки F шістнадцять, повідомляє про завершення підготовки наших пілотів та враження військ ер еф цими літаками. Ці новини з'являються регулярно, ніби по плану. Друга лінія у новинах офіційна. Виявилось, що вона від початку була доволі послідовною. Ще у травні дві тисячі двадцять другого року командувач військово-повітряних сил США в Європі та Африці генерал Джеймс Хекер заявив, що Україна отримає літаки F шістнадцять за два-три роки після ухвалення відповідного політичного рішення. Наші ж офіційні спікери були доволі стриманими і часто були вимушеними спростовувати недостовірні новини. Офіційна версія мене задовільнила, і я тимчасово відклав тему з F шістнадцять, хоча осад залишився. Через деякий час мені трапилось подивитись доволі відомий фільм «Скарб нації» з Ніколасом Кейджем, де головні герої розв'язували головоломки, щоб просуватись вперед у пошуках скарбів. Всі ці загадки лежали у контексті масонської традиції шифрування. В одному з епізодів головному герою Ніколаса Кейджа повідомили, що він має підійти до літака F шістнадцять, щоб потім втекти від еф бе ер. І тут у мене щось клацнуло. Чому саме F шістнадцять? Для чого так специфічно? Тобто герой фільму має знати, як виглядає саме цей літак, хоча він експерт по історії. Логічно було б сказати «підійди до перил» чи «пройди п'ятдесят метрів». У будь-якому фільмі можна знайти приховані послання. Очевидно, послання є і у фільмі «Скарб нації», особливо враховуючи, що цей фільм і є про таємні послання. Таким посланням мені видалось згадування літака F шістнадцять. Під буквою F часто шифрують шістку, так як це шоста літера латинської абетки. Зокрема, її використовують для кодування символу трьох шісток. Це дуже розповсюджений таємний символ, який бере свій початок з Біблії. Залежно від тлумачення, для одних груп це негативний символ, наприклад, число звіра з Апокаліпсису, для інших позитивний, наприклад, багатство і влада царя Соломона.
Цей символ використовується на найвищому рівні і відомими, і таємними світовими організаціями. Просто для прикладу наведу рядову статтю від бі бі сі про Вікіпедію за чотирнадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року, яка називається «В українській Вікіпедії шістсот шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість статей». У цій статті нема жодного смислу, крім символічного. Повертаючись до розшифровки літака F шістнадцять, існує ще одна відома традиція шифрування – гематрія, яка використовує шифрування чисел буквами. Ця давня традиція заснована на єврейській абетці. У останній є літера Вав. Вона пишеться як вертикальна паличка, тобто як одиниця, і під нею кодується саме цифра шість. Тобто у назві F шістнадцять F – шоста літера латинської абетки, один – шоста літера єврейської абетки і просто цифра шість. Ми маємо шість шість шість. І це не просто збіг. Я перевірив через пошукову систему, чи пов'язаний літак F шістнадцять з трьома шістками. І такі зв'язки дійсно є. На сайті, присвяченому літаку F шістнадцять, F шістнадцять нет, розміщена цікава історія про одну з модифікацій цього літака під кодом вісімдесят три шість шість шість. Цей літак закотили в ангар, і працівники не повірили власним очам, коли побачили шість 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 на хвості. Вони думали, що це був особистий F шістнадцять диявола. Більшість робітників відмовилися працювати на літаку, доки не було закрито номер шість шість шість, щоб вони його не бачили. Ця модифікація була поставлена на озброєння Королівських повітряних сил Норвегії під номером шістсот шістдесят шість. Для справедливості я перевірив, чи є якийсь зв'язок з трьома шістками у родичів літака F шістнадцять, літаків F чотирнадцять, F п'ятнадцять, F двадцять два чи F тридцять п'ять. Ні, зв'язок є лише у літака F шістнадцять. Ще більше може сказати повна назва літака F шістнадцять. Літаки серії F мають свій номер і свою офіційну назву. F вісімдесят шість – це шабля, F чотирнадцять – кіт, F п'ятнадцять – Орел, F двадцять два – Раптор, F тридцять п'ять – Блискавка два. Натомість F шістнадцять має складнішу назву – Бойовий сокіл, Fighting Falcon. Напишіть назву літака повністю, і ви побачите три великі літери F, якими, як я говорив раніше, кодується шістка. Якщо ви подивитесь на логотип літака, то тут вони взагалі стоять у стовпчик, так що символізм взагалі стає прозорим.
Це ще не все. Цікаво, що для вибору назви саме цього літака був влаштований спеціальний конкурс, який виграв Джозеф А. Курдел. На сайті F шістнадцять точка нет пояснюється, що літак не назвали просто «Соколом», тому що така назва була вже у одного цивільного літака французького виробництва. Тому додали прикметник «бойовий» – «fighting». Але такий вибір дивний, тому що саме літера F у назві літака цієї серії – це скорочення від «fighter» – боєць. Тобто виходить тавтологія – боєць, бойовий сокіл. Тому додаткове слово, що починається на F у цій назві, видається неорганічним, і назва навряд чи б виграла конкурс. І ще, до вибору офіційної назви, неофіційною назвою літака була «Гадюка», тобто «Змій». На сайті F шістнадцять точка нет у статті про назву написано: у будь-якому випадку генерали не хотіли, щоб літак назвали на честь якоїсь змії. Генерали явно розуміли цей підтекст. Звичайно, літак F шістнадцять – це чудовий вид озброєння для нашого спротиву агресії Р Ф. Особисто я вдячний і виробникам, і постачальникам, і тим, хто приймав політичне рішення за надання його Україні. Навіть один літак з нашим пілотом у нашому небі – це великий здобуток. Хоча, звичайно, нам потрібно набагато більше. Але треба розрізняти літак як машину і літак як символ у новинах. Навіть якщо вам не дуже цікава тема таємних послань, знайте, що коли наступний раз почуєте у новинах щось про літак F шістнадцять, не треба особливо радіти, допоки на озброєнні української армії не стане хоча б одна-дві сотні цих літаків. Якщо ви хочете, щоб подібних відео було більше, по можливості підтримайте цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!